Привіт, друзі! Сьогодні з вами вчимо добірку прийменникових дієслів. Трошки розширимо свій словниковий запас. Сьогодні ми розглядаємо з вами дієслова, які використовуються з прийменником for. Apply for – подавати заявку. Ask for – просити. Apologize for – просити за щось вибачення. Forgive someone for something – вибачити когось за щось. Hope for – сподіватися. Look for – шукати. Push for – наполягати на чомусь. Vote for – голосувати за щось. Ось така добірка корисних прийменникових дієслів сьогодні була у нашому відео. Надіюсь, вона була для вас корисна, так що зберігайте відео, щоб не загубити. З вами був Ярослав, всім гарного дня!